На цей автомобіль ціна знижена. Це BMW 3 серії, кабріолет. Ціну ми нещодавно пускали, але власник сказав, ще опускайте, тому що потрібно його продати і потрібні кошти. Друзі, це дуже класний автомобіль, він дуже ефектно. Ви, що ви зрозуміли, будете по ньому їздити на ньому по Львові, і ви будете бачити, як на нього звертають увагу, тому що він дуже яскравий, плюс це кабріолет. Знімається дах, і ви собі їдете, кайфуєте по місту, по бездоріжжю. В принципі, він теж проїде, але в загальному це автомобіль міста. Друзі, класний автомобіль з трьохлітровим бензиновим двигуном на задньому приводі. На ньому можна порисачити досить класно, зробити якийсь дріфт на кольці і, в принципі, покайфувати, поїздити вечором, подивитися на зорі з відкритим дахом. Так що, друзі, 12 рік, 259 оригінального пробігу, трьохлітровий BMW 328i ваша на білому салоні, на автомат коробці передач. Тому забігайте до нас, робіть тест-драйв, а також хочу нагадати, що його можна придбати і у лізинг. Не маєте повної суми, не біда, 25% першого внеску і цей прекрасний кабріолет ваш. Так що забігайте, хто шукає емоції, повірте, він вам принесе цей автомобіль дуже круті емоції. Тому до зустрічі!